Наступне дуже важливе таке хвилююче питання для власників. А чи можуть бути протипоказання для вакцинації? Чи може бути ситуація, коли вакцинувати собаку чи кота не заборонено? І такі ситуації дійсно існують, вони не такі розповсюджені, але можуть бути. Кого ми не будемо вакцинувати? Ми не будемо вакцинувати тварину із ознаками захворювань, що погіршують загальний стан. Тобто, якщо у нас там вчора, сьогодні, там пару днів назад була там діарея, чи блювота, чи ще якісь ознаки захворювання, ми не маємо права вакцинувати цю тварину, тому що ми маємо впевнитися, що вона не перебуває там в інкубаційному стані якогось захворювання, що у неї не розвиваються якісь процеси, тому що вакцинація може ці процеси погіршити. І спочатку ще й зіб'є нас з толку, ми не будемо розуміти, що у нас відбувається. Не можна вакцинувати тварин з інфекційними та паразитарними захворюваннями, саме тому, знову ж, ми маємо зробити всі обробки планові і впевнитися, що тваринка у нас здорова. Не можна вакцинувати тварин у період загострення хронічних захворювань. При цьому тварини, які перебувають в стабільному стані, вакцинувати можна і потрібно, тому що вони часто більш вразливі, ніж здорові тварини. Не можна вакцинувати цуценят і кошенят у віці менше 4 тижнів, тобто дуже маленьких. Не бажано вакцинувати вагітних самок за рідкісним винятком у разі високого ризику зараження, але оцінювати і робити вибір вакцини тут має тільки ветеринарний лікар завжди. І не можна вакцинувати тварин, які перебувають на лікуванні імуносупресивними чи цитотоксичними препаратами, тобто під час хіміотерапії, при лікуванні онкологічних чи аутоімунних хвороб. Там теж можуть бути виключення, але, знову ж, це вже складні історії, які буде з вами працювати лікар в цих випадках. Тому протипоказання бути можуть.